Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі будемо спілкуватися з гостями. З нас у студії Наталія Савіцька, регіональна координаторка благодійної організації «Благодійний фонд Стабілізейшн Суппорт Сервісез» у Хмельницькій області, а також Сергій Яцковський, регіональний координатор програми IREX VIA «Єднання заради дії». Слава Україні, панове!
Героям слава!
Рада вас вітати у студії.
Навзаєм.
Ми з вами зустрічалися кілька місяців тому. Я пам'ятаю, говорили про потреби внутрішньо переміщених осіб, що ви можете зробити, аби допомогти їм соціалізуватися. Тобто тоді, коли громада корисна людині, а людина корисна громаді. І нещодавно у вас відбувся форум. Розкажіть про нього більше загалом, як відбулася комунікація, кого запрошували, про що звітували, про що розповідали, які плани загалом будували.
Ну, я думаю, що це навіть не про звітування, тому що хтось і звітував, в тому числі органи влади. Ключовою ідеєю форуму насправді було організація комунікації і е, початок, це ще навіть не розробка, а початок розробки стратегічного бачення інтеграції внутрішньо переміщених осіб в життя територіальної громади. Тому що е, розповісти про те, було багато представників різних фондів, багато представників організацій, які створені самими внутрішньо переміщеними особами. Я, знаєте, В П О – це ті ж самі українці, такі самі, як ми, тільки з іншої області, які, на жаль, змушені були змінити своє місце проживання. Тобто це наші з вами земляки, це наші з вами люди, такі самі громадяни. Але в них зараз інші складніші обставини. І виходячи з тих складних психологічних, в тому числі, тому що це багато хто приїхав з посттравматичними синдромами, з П Т С Рами, багато хто, ну, діти, і інша трошки свідомість, вони інший досвід отримали.
Угу. Досвід інший.
І сьогодні постає питання того, а що далі? Ну, тобто на якомусь етапі люди приїхали, так, десь вони знайшли місце проживання, або самі знайшли, бо проживають в центрі, ну, в компактному центрі, в місці проживання, так.
Угу.
Отримують щомісячні виплати, які, до речі, невеликі на сьогоднішній день, да, ви знаєте, думаю, що там дві тисячі на людину – це невелика сума коштів, плюс там ще якась сума на сім'ю. Насправді цього досить, щоб в місті Хмельницькому зняти житло. Ну, вже на проживання це небагато. Ну, отримують щомісячні якісь гуманітарні набори від різних фондів. Як далі? Що робити? Ключовою ідеєю форуму було насправді питання інтеграції. Де жити надалі? Тобто, де це тимчасове житло, чи його буде будувати держава, чи міжнародні донори, чи, чи якийсь інший спосіб, там, компенсація відсотків і так далі.
Угу.
Як працевлаштовувати, як допомагати розвивати власний бізнес, які на сьогоднішній день є основні потреби, тому що навіть деякі фонди вже зараз говорять, що ми розуміємо, що оці так звані emergency needs, тобто першочергові потреби, да, вони десь на певному рівні вже задоволені. Ну, Не треба стільки там постільних комплектів білизни там сотнями тисяч, так? Їх там один раз привезли, ну два рази, ну два комплекта, три, його більше не треба, да? Або там того самого посуду, або якихось інших речей.
Угу, угу, угу.
Потрібно думати, а в який спосіб ці люди, частина з них, ну давайте будемо чесно, частина з них, е, половина, е, розуміють або мають внутрішнє бажання вернутися назад. Вони там народились, вони там прожили дехто по тридцять-сорок років, там поховані їхні родини, можливо, зараз під час війни хтось загинув, і вони мають бажання, будуть чекати до перемоги і, по, і навіть в зруйноване житло будуть намагатися повернутися. Частина вже розуміє, що їм просто нема куди повертатися. Ну, всі бачили фотографії Попасної, наприклад, да, якої там, ну, до фундамента, так?
Угу.
Тобто нема сьогодні можливості навіть фінансової відновити повністю все місто. То, ну, не тільки житлові будинки, це ж інфраструктура, це все, це зруйноване.
Ні, це зрозуміло, так.
І тому у них вже постає питання, що ж робити далі, як жити тут. І питання два – це житло і працевлаштування. От на форум, ключовою ідеєю форуму було це напрацювання цих стратегічних моментів.
Угу.
Ну і з таких важливих, от зараз Наталя далі буде говорити, з таких важливих речей
Кожного дня на Хмельниччину продовжують прибувати.
я би нагадав одну річ, яка виникла практично в багатьох учасників форуму. Це пропозиція до місцевої влади створити єдиний інформаційний ресурс, на якому була би зібрана уся інформація, яка сьогодні необхідна внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Контакти гуманітарних штабів, контакти відповідних служб, контакти відповідальних осіб по територіальних громадах, можливості отримання якоїсь допомоги, контакти і адреси знаходження донорів, адреси знаходження оцих ем ка пе, якісь фотографії. От часто люди звідти не їдуть, то вони що вони кажуть, а що мені з коробкою сірників приїхати, де я буду жити? Тобто вони не розуміють, куди вони їдуть. Якби вони побачили хоч приблизно, в яку територію вони їдуть, зараз же ж є проблеми в Херсонській області, в Харківській, там, в Донецькій області, навіть в тому ж Бахмуті частина людей не виїжджає, бо вони кажуть, а ми не знаємо, куди нам їхати, нам нема куди і немає за що. І вони не розуміють, що тут, можливо, є якесь місце проживання, тому що вони, можливо, уявляють, що їх привезуть, ну, я не знаю, там, в сільську хату під соломою, і вони не розуміють, як вони з міста.
Тому краще сидіти у підвалі.
Да, лучше б я містянин, я не знаю, як, вибачте, в селі себе поводити. Ну, умовно, не я про себе, а ті частина людей, які живуть все життя в місті, не завжди розуміють, як себе поводити в селі. Тому вони думають, що їх от в сільську хату зараз поселять, і на цьому все закінчиться, вони не знають, як виживати далі. І от
Ну добре, дивіться, ви кажете, що питання були так, перше це житло зараз і про влаштування будемо говорити. Майже рік повномасштабної війни, і ми вже про це говоримо неодноразово. Питання, а що далі, а що робити? От від двадцять четвертого лютого до тринадцятого лютого, майже за рік.
Оця динаміка, що, що вдалося? Що зробили? Що вдалося, наприклад, реалізувати? Що за цей рік змінилося? Що було зроблено для того, щоб ті люди інтегрувалися у суспільство?
Давайте Наталі дамо слово. Вона працює як волонтер дуже давно, набагато довше, ніж я. Я думаю, що що вдалося зробити, розкаже більше.
Дякую за запитання, і воно насправді дуже таке динамічне, і це запитання живе, тому що воно змінюється кожного дня. Дійсно, те, що ми маємо на даному етапі, те, що ми вже маємо майже створену Раду внутрішньопереміщених осіб зі свідомих українців, це саме ті українці і українки, які викристалізувалися з цієї багаточисленної, багатотисячної маси, маси людей, потребуючих людей, які приїхали починаючи з березня, які потребували першочергової допомоги.
Угу.
Це люди, які були в полі нашого зору, які були на волонтерських центрах. І якщо, наприклад, зробити зріз з волонтерського центру «Захист об'єднання волонтерів», в якому я прожила велику частину цього року, то можна дійти до висновку, що близько двадцять відсотків волонтерів – це і є, власне, внутрішньо переміщені особи. І це ті люди, які долучалися до гарних справ, відбудов-, до відбудови України, до допомоги собі та іншим від першого дня поселення на нашій, і вже тепер мається на увазі і наша, і їхня, вже стало всіх наша, на нашій Хмельницькій е, територіальній громаді. Це саме ті люди, які пройшли всі ці етапи, етап, дійшли до етапу прийняття, до психологічного прийняття і почали вже не тільки допомагати собі та іншим, вони стали гарними позитивними прикладами. Багато хто заснував громадські організації, благодійні фонди.
Угу.
Вони е, донатять самі суми, тому що мають хто власний бізнес, хтось якісь е, фінансові відкладення, хтось має велику кількість родичів або знайомих за кордоном, які, поїхавши за кордон, не забули про свою країну, а звідти допомагають їм.
Хтось бізнес започаткував, хтось переїзд.
Тому що можна бути корисними в різних напрямках і не треба недооцінювати так званий другий фронт, тобто тил. Не забувайте, що на території областей і е, територій, де ведуться збройні сили, де ведуться збройний конфлікт, є певна кількість людей, але вона набагато більша в тилу, тому що ми можемо зараз всіх назвати волонтерами, адже всі сплачують.
А Рада В П О, я перепрошую, Рада В П О, що загалом вирішує, що це таке? Ви казали, я пам'ятаю, минулого разу ви казали, що міська рада начебто не проти, щоб створили таку структурну одиницю.
От, власне, Рада В П О, так, от ми говоримо про, про цю циклічність, коли була маса потребуючих людей, коли вони пішли в волонтерські центри, коли вони ходили і засвоювали гарно цей освітній елемент, який давала і наша благодійна організація в тому числі, і вже такий кінцевий продукт, кінцева точка, епогей – це Рада внутрішньопереміщених осіб.
Що буде робити? І на якому етапі?
Ми дали гарну хвилю, пройшов форум в Хмельницькому, далі він е, пройшов в Чернівцях і так далі по Україні. Ми одні з перших в Україні, хто вже майже створили Раду внутрішньо переміщених осіб. І що вона дала? Це дорадчо-консультативний орган при Хмельницькому міському голові, тому що є різні варіанти. Можна при міському голові, можна при виконкому. В даному випадку в нас буде при міському голові, який буде лобіювати інтереси внутрішньо переміщених осіб.
Угу, угу.
І вони будуть почуті, адже на прямому зв'язку з міською владою.
Ну, дивіться, ще треба додати в доповнення, хочу доповнити, це не просто якісь люди там рандомно набрані, да, а це представники цих організацій, які створені в нас в Хмельницьк-, в місті Хмельницькому самими внутрішньо переміщеними особами, які де-факто представляють їхні інтереси. Земляцтво, там, Луганське, Харківське і так далі.
Угу, угу.
Тому що, знаєте, пам'ятаєте, в нас був лозунг е, е, «Нічого про Україну без, без України», так?
Та-та-та.
Оце ж схожа ситуація, без В П О.
Нічого про В П О без В П О?
Тому що до цього часу багато питань вирішувалося владою напряму з донорами для внутрішньо переміщених. А от ті, для кого це робилося, вони в цьому діалогі не участвували. От якраз Рада В П О – це частина цього діалогу, тому що ці люди краще розуміють потреби таких самих.
Що їм треба?
Вони розуміють, що є щось, що можна зробити зараз, але нам, крім, я вже говорив, першочергових потреб, сьогодні, і це говорять всі, і це вже приходить розуміння того, потрібно починати працювати над розробкою стратегічних документів, що робити протягом двадцять третього року. Ну, давайте будемо свідомими, ну, не закінчиться так, як один товариш казав, що війна через дві неділі, потім через два місяці і так далі. Вона не закінчиться, ну, дав би Бог, до кінця двадцять третього року. І ми маємо розуміти, що весь цей період часу, як інтегрувати цих людей. До речі, наш от благодійний фонд за нашої підтримки Стабілізейшн Суппорт, ми, Сервісез, ми ініціювали проведення стратегічної сесії для напрацювання цього стратегічного плану діяльності Ради В П О на двадцять третій рік. І в нас заплановано такий захід двадцять другого числа.
Угу.
Збереться от ініціативна група, оці представники всіх організацій, плюс ми там запрошуємо представників донорської спільноти, тобто всі три, знаєте, сторони – влада, самі В П О, ну їхні структури, так, і донори, які можуть щось допомагати. І ми спільно хочемо напрацювати, от це стратсесія, це такий дуже звужений варіант, ну форум там чоловік сто було, тут буде набагато менше, там в рази, да, десь двадцять-двадцять п'ять, тобто ключові такі стейкхолдери, може тридцять, так, ключові стейкхолдери, які, основна задача яких це скласти послідовний план дій. Що робить влада, що в цій ситуації роблять донори, що мають зробити самі внутрішньо переміщені, як поширити інформацію, кого зібрати.
Угу.
Вони мають, у нас має бути налагоджена належним чином комунікація. Ми маємо організувати в такий спосіб, щоб доносити до останнього фахівця людину. У нас немає сьогодні самого головного, у нас немає інформації, що звучало на форумі.
От сьогодні ми спитаємо любого чиновника, абсолютно, не тільки в Хмельницькій області. Спитаємо, скажіть, будь ласка, скільки в Хмельницьку область приїхало В П О вчителів англійської мови? Ну, ніхто не скаже.
Ні, ну просто щоб, наприклад, запропонувати людині роботу, а якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених, ми маємо розуміти, це літні люди, їм, наприклад, хочеться те робити, це, наприклад, жінки, це діти, це те потрібно, те потрібно.
Тань, е, не завжди. Праві, правильно. Ми маємо...
А ми маємо цю інформацію?
Так я ж вам от питаюсь пояснити, що у нас сьогоднішній день реєстрація внутрішньопереміщених осіб через Дію відбувається тільки в спосіб, звідки я приїхав, скільки мені років і якого є, якої я статі, і все. Там немає інших даних, які стосуються професійної приналежності і іншого.
Слухайте, а як ми тоді донора будемо шукати, щоб знайти роботу цій людині?
От в тому на, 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 на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами ми і говорили, що нам немає такої інформації. Мало того, Хмельницька міська рада в програмі піклування вже передбачила на двадцять третій рік доручення управлінню праці і соціального захисту розробити, в тому числі звернувшися там до ай ті-кластера, можливо, якийсь програмний продукт, який дав би можливість аналізувати, що це за люди. Його можна поширити, вибачте, як приложення е, через телефон, для того, щоб кожен міг туди зайти, зареєструватися, дати відповідь на десять-дванадцять простих запитань, а в нас буде формуватися база даних. Ось, наприклад, е, були представники Кам'янець-Подільської міської ради на форумі, так, в них вже от створена, буквально перед форумом, в них була створена рада В П О, і вони, до речі, на волонтерських засадах перших е, три місяці, навіть чотири, вони е, мали таку програму, умовно кажучи, розроблену, яку, яку намагалися використовувати, ну це, оскільки це все, скажімо так, дуже добровільно було і не було якогось там м, впливу, обов'язковості або ще чи якихось інших речей, але вони, тим паче, вони змогли зібрати базу даних двадцяти чотирьох тисяч В П О, які проживали на той момент на території Кам'янця-Подільського в розрізі професій, віку, особливостей, необхідності перенавчання, кількість дітей дорослих, малих, середній вік сім'ї.
Угу.
Тобто там величезна кількість даних, і воно, ну, воно йшло як опитування.
Угу.
На зустрічі на форумі от прозвучало, що це має бути як застосунок до е, звичайного телефона Android чи там це, який насправді не так складно розробити, де можна було би швидко і оперативно збирати статистику. Бо для того, щоб пропонувати роботу, треба розуміти не просто кількість безробітних. От, ну, от будемо говорити так, е, Донбас, та, може, Луганськ в іншій, е, інша специфіка. Но Донецьк, там велика кількість була ем, важкого машинобудування, важкої промисловості.
Угу.
І ті люди, які працювали в сталеварному цеху, ну вони не можуть себе тут ні в який спосіб знайти, тому що їхня кваліфікація просто тут не потрібна. Ну, от від слова зовсім. Нам потрібно щось зовсім інше. І, можливо, їх треба перенавчити. Ну, але ж ми і, і цього не знаємо, скільки в нас тих сталіварів є. А Луганськ – це шахтери, так, їх там теж багато.
Угу.
А скільки в нас є? Якщо говорити про жінок, я навів саме простий приклад. У нас по селах величезна кількість вакансій по вчителях.
А реєструючись, ці внутрішньо переміщені особи, вони не зазначають свою професійну приналежність. І ми не знаємо, а скільки в нас фактично В П О є в наявності, хто ці люди. А можливо, варто запропонувати, в нас є там, умовно, там в Теофіполі треба вчителя чи вчительку англійської мови, і Теофіполь готовий забезпечити житлом, принаймні тимчасовим, і її, і чоловіка роботою.
Угу.
І, можливо, вони би туди поїхали. Но про це не знає ні Теофіполь, ні сама людина. Через що в нас немає належним чином зібраної статистики, немає інформації. І це оці кроки, які зараз треба якомога швидше робити, тому що оце питання інтеграції. Друге, про що говорили на форумі, звичайний бізнес. От ви хочете започаткувати бізнес. В принципі, все нічого. Через Дію зараз це робиться дуже швидко. П П зареєстрував і так далі. Юридичну адресу.
Угу.
А юридична адреса, я прописаний в місті Маріуполь. А місто Маріуполь – це окупована територія. А в нас за законодавством, якщо відкривається бізнес і місце реєстрації тимчасово окупована територія, то договори, заключені з таким суб'єктом підприємницької діяльності, податковою можуть бути визнані нікчемними. Ну, це зроблено для того, щоб е- сепаратисти не відкривали, умовно кажучи, на територію України якийсь бізнес, е- провокуючи, умовно кажучи, розвал, бо ж можна за день відкрити через Дію там сотні, <coughs> сотні підприємців, завалити просто систему. Да? І тому податкова дуже окремо перевіряє і детально, хто і, і так далі, в який спосіб. Як це робиться в інших областях, територіях і так далі. Відкривається бізнес-центр, так звані бізнес-інкубатори, давно відома схема.
Угу.
І в одному бізнес-інкубаторі може бути зареєстровано юридичних адрес п'ятсот фірм і двісті приватних підприємців. Сьогодні місцева влада може це зробити? Звісно, може. Може надати таке приміщення, де можуть бути послуги нотаріуса, державного реєстратора і виїзне робоче місце від ЦНАПу.
Наталко, якщо говорити, до прикладу, за цей рік, що вдалося досягнути, якого консенсусу саме з владою? Бо ми от говоримо те, що може, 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 може. Що вдалося зробити? Можливо, знаєте якісь цифри, скільки людей знайшло роботу, як їм допомагали, де вони селяться, де ті люди будуть селитися, якщо вже говоримо про тих, хто все-таки залишиться. І що от з цим у нас?
Влада, громада, В П О в постійній комунікації. Це те, чим ми займаємося, починаючи від десь від серпня місяця в програмі ВІА «Єднання заради дії», мета її і є згуртувати владу, громаду та внутрішньо переміщених осіб для випрацювання цього середнього арифметичного, щоб розуміти алгоритми, якщо їх не існує, їх випрацювати, якщо існують, наприклад, запозичуючи міжнародний досвід чи досвід інших приймаючих громад, запозичити, доопрацювати, зробити кращими. Що з конкретики? Наприклад, наразі більше ста п'ятдесяти тисяч Внутрішньопереміщених осіб зареєстровано на території Хмельницької області.
Угу.
На території, власне, Хмельницької територіальної громади близько сорока тисяч. І виникає питання, де ж вони розселені, власне, де вони? Цифри говорять про те, що близько п'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб знаходяться в, проживають в місцях компактного проживання, гуртожитки і так далі. Виникає питання, де всі інші, чи можливо їх відслідкувати фізично, чи є вони тут, чи, можливо, приїхали, зареєструвалися і транзитом поїхали.
Так, і поїхав. Угу.
Це відповісти практично неможливо, тому що це такий живий організм, який міняється не те, що кожного дня, кожної хвилини.
Таке теж є.
Якщо говорити про цифри, на форумі був присутній керівник Сергій Сергійович Черешня, керівник Центру
Центру зайнятості.
Обласного центру зайнятості.
зайнятості обласного, так, він говорив про цифри, про те, про те, що працевлаштовано близько п'ятдесяти осіб в сферу комунального, комунальну сферу, близько п'ятдесяти в освітню і десь близько сімдесяти в медичну сферу. Так, це добре, але це крапля в морі в порівнянні з, так, в порівнянні з тим, що е, цифри, які ми озвучили, так, відкинемо з цих ста п'ятдесяти тисяч літніх людей, відкинемо малолітніх дітей.
сто сімдесят з сорока тисяч.
Ну, ну це треба сказати з числа безробітних.
Але все одно, так,
Бо ті, що проходять через центр зайнятості, це безробітні.
Угу. Ті, що стали на облік, так.
це саме безробітні,
Угу.
Це ті, що стали новими.
так.
Хтось працевлаштувався, м, да, багато дистанційно.
Хтось працює дистанційно, хтось працює за кордоном, багато є різних нюансів і умов. Але якщо говорити про конкретику, про ті цифри, які ви запитуєте, то це цифри незначні. І виникає питання, як же ж їх інтегрувати, як зробити так, щоб внутрішньо переміщені особи стали для нас і для себе не тягарем, а ресурсом.
Угу.
Це і був такий основний меседж нашого форуму. І постійно випрацьовуються якісь механізми навчання, перенавчання, програми реабілітації, щоб внутрішньо переміщені особи прийняли цю ситуацію, що так, я зараз на території Хмельницької області, я це відчуваю, я до цього доторкаюся, мені треба якось жити далі. І е, тут і говоримо про психологічну підтримку, е, про реабілітацію не тільки, власне, е, дорослих людей, а й дітей, тому що коли діти бояться, вони відмовляються йти в заклади освіти. І якщо говорити знову ж таки про конкретні цифри, то всього лише по території Хмельницької громаді близько тисячі сімсот діток з числа В П О відвідують наші освітні заклади і близько п'ятсот п'ятдесят дошкільні заклади. Це взагалі мізерні цифри. Виникає знову ж таки питання, де всі інші, а всі інші е, з батьками.
Що роблять інші?
І багато хто, власне, і тому не йде на роботу, тому що має цю доглядову роль. Це доглядова роль як за літніми батьками, так і за дітками. І цьому також треба давати свою скидку. Ми не можемо лише критикувати. Ми маємо війти в положення, розуміти всі за і проти, і знаходити ото саме середнє арифметичне.
Я ще хочу додати, але я думаю, що це мав би додати десь міський голова. Він на форумі це розповідав про те, що міська рада виграла, отримує грант міжнародний більше семи мільйонів євро і започатковує новий мікрорайон біля Олешина, де буде будуватися житло для внутрішньопереміщених осіб службове.
Угу. Угу.
Ну, умовно кажучи, житло, яке неможливо приватизувати, тобто це не, не, не подарунок, це місце, де ці люди можуть проживати досить довго, бо ці от історії з цими будиночками, як це їх називають, з мобільними, да, будиночками, вони, ну, насправді не всім подобаються, бо дехто каже, це ж, ну, не гетто будуть будувати, да, це ж має <laughs> бути якесь адекватне житло.
Мобільні.
Тому от є багато кроків. Я зараз не буду, ви коли говорите про цифри, нема змісту називати там ті сотні тисяч продуктових наборів, які роздаються щомісяця. Вони і будуть роздаватися. Але це, ну як, це першочергові потреби. Вони не вирішують в цілому питання інтеграції. Вони взагалі не вирішують нічого, крім фізіологічної потреби. Людям на першому етапі треба десь їсти, десь спати. Ну, от умовно, да, голод, страх і фізіологічне здоров'я – це то ключове, що нас турбує з самого початку, потім все решта. Ну, коли ви вже маєте де, ну, де жити і що їсти, ну, ви починаєте, ну, така далі я як буду жити?
Де жити і що їсти, ти вже думаєш про роботу.
Ну, скільки я тут проживу на цій сйомній квартирі? Ну, півроку, ну, рік. Далі мені що робити? А якщо раптом зросте ціна? А якщо відключать світло? Ну, а як мені дітей вчити? В який спосіб? Тобто людина починає задумуватись про подальше життя. І от тут от величезна роль держави, не тільки донорів, держави в цілому, не тільки навіть місцевого самоврядування, а в цілому. На, починалася наша зустріч з, з виступу заступника міністра з питань реінтеграції окупованих територій, який озвучив, що міністерством підготовлено такий нормативний документ, який буде називатися «Особливості чи засади інтеграції В П О в життя територіальних громад».
Угу.
І там буде цілий ряд рекомендацій, як для центральних органів влади, так і для органів місцевого самоврядування. До речі, однією з таких рекомендацій буде створення рад В П О при органах місцевого самоврядування, що ми, от, в принципі, вже на сьогоднішній день можемо говорити, що завдяки там, ну, підтримці нашій ініціативі, я маю на увазі благодійний фонд Стабілізейшн Суппорт Сервісез, дві громади, це Хмельницький і Кам'янець, вже фактично Кам'янець реалізував, Хмельницький, ну, от на виході. Там лишилося фактично там тільки підписати розпорядження і, і все. Тобто і десь якісь там організаційні моменти, все решта вже опрацьовано. І далі там продовжуємо працювати, я думаю, то вже Наталя більше скаже.
До речі, на тему е, співпраці нашої Хмельницької тергромади з благодійним фондом Стабілізейшн Суппорт Сервісез хочу ще додати, що ми працюємо в двох напрямках. Це, власне, такий інтеграційний є елемент, це через освітні різні хаби, тренінги, навчання, підтримки. І так званий твердий компонент – це коли вивчалася потреба по території Хмельницької навіть області, не тільки громади, інституцій соціального спрямування, це або департаменти, або територіальні центри, або управління соцзахисту. Вивчалася потреба і задовольнялися ці потреби в вигляді створення робочих, нових робочих місць, Це була така опосередкована допомога для внутрішньо переміщених осіб саме через те, що коли створилися нові робочі місця, це розвантажило тих працівників і ту матеріально-технічну базу, яка була на даний момент, тому що не забуваймо, що складно не тільки нам, як людям, складно, надзвичайно складно працівникам соціальної сфери, і велика їм подяка за те, що вони цей удар багато в чому взяли на себе. Складно тій техніці, яка чисто фізично не витримує навантажень.
Угу.
Тому наша роль була матеріально-технічне оснащення через створення нових робочих місць і така опосередкована допомога внутрішньо переміщеним особам, коли їм більш швидше і якісніше надавалася соціальна послуга.
НАТАЛІЯ САВІЦЬКА, регіональна координаторка благодійної організації «Благодійний фонд Стабілізейшн Суппорт Сервісез» у Хмельницькій області, а також СЕРГІЙ ЯЦКОВСЬКИЙ, регіональний координатор програми IREX VIA «Єднання заради дії». Дякую вам, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.